Ціни на продукцію Apple в Україні та що там і у всьому світі скоро злетять. А все через нові мита, які президент Америки Трамп оголосив сьогодні вночі. Взагалі-то це була історична промова, і сам очільник США назвав все, що відбувається, днем визволення Америки. Ну ось для прикладу, на всі іноземні автівки в Сполучених Штатах вводять мито 25%. Ще є одна загальна цифра 10% – це мито, яке накладається на абсолютно всі іноземні товари, які завозять у Штати. Далі слід дивитись по країнах. Так, наприклад, китайські товари отримали 34% мита, європейські 20%, британські 10%, товари з Індії 26% і так далі. Ну а до чого тут айфони та айпади, спитаєте ви? Apple – це ж американський типу бренд. То й справа, друзі, що виробництво Apple в основному розташоване у Китаї. Там виробляється до 90% всієї продукції. Також є заводи у В'єтнамі та Індії.